Скільки коштує натуральна олія без хімії та як її замовити? І так, у нас є TikTok, який називається ЗерноЗбут, і олію натуральну нашу без хімії торгової марки Бірюша можна замовити тільки через наш TikTok. І так, що ми маємо зробити? Заходимо в наш додаток TikTok, вбиваємо пошук ЗерноЗбут, знаходимо нашу сторінку. Ось ЗерноЗбут наш офіційний, і ми бачимо, є посилання, ціни на зерно, логістика, продаж олії та інша корисна інформація. Значить, ми заходимо сюди, відкриваємо. Тепер у нас є ЗерноЗбут інфо. Все вірно, нам потрібно сюди. Якщо у вас Android, ви можете так нажати, вас перекине. На жаль, в iPhone, бачите, не вдалося завершити дію. Нажимаємо три точечки справа, відкрити в браузері. І вуаля, ми переходимо. Дивіться, у нас є декілька напрямків, якщо ми говоримо за олію. У нас є закупівельні ціни, у нас є перевезення, у нас є гранти різні, ми тут розміщуємо, і, звичайно, наша замовити олію Бірюша. Нажимаємо сюди, потім пишемо розпочати. Замовити натуральну олію ТМ Бірюша можна прямо зараз. Нажимаємо замовити, нас перекидає на сайт, де ми можемо вибрати, яку олію нам потрібно. Дивіться, є дві ціни. Перша ціна – це для людей, які на нас не підписані, це 105 гривень. Беремо одну олія соняшника нерафінована, інша олія соняшника нерафінована, фільтрована. Я розповідав, яка між ними різниця в інших відео. Вибираємо кількість одну того, одну того. Так, і тепер для того, щоб знизити ціну, нам потрібен промокод. Промокод – це Бірюша, це наша назва торгової марки, але потрібно написати всі літери великими. Тобто пишемо Бірюша. Тепер вказуємо телефон там 000 000 00 0. Прізвище, ім'я по батькові. Іванов Іван Іванович. Місто там Луцьк. Відділення 8, наприклад. І замовити. Замовлення прийнято. Далі ми бачимо, що нам прийшло повідомлення. Перевірте замовлення. Олія нерафінована одна, нерафінована фільтрована одна. Промокод успішно застосований і замість 105 гривень у нас вже по 89 гривень олія пляшки. Тобто дві пляшки буде за 178 гривень. Доставка за адресою Луцьк, відділення Нової пошти, Іванов Іван Іванович і номер телефону. Підтвердити. Нажимаю підтвердити.
Далі оплатіть замовлення за номером карти. І ось є номер карти. Карта належить ФОП Адамович Дмитро Юрійович, це наш ФОП. І важливо, у призначенні платежу вкажіть номер замовлення. Ви можете скопірувати його і вставити в коментарях або в призначенні замовлення. Після оплати надішліть скріншот або фотографію, або квитанцію сюди в бот. Тобто, як ви тільки відправили, ви зробили квитанцію, відправили, все, є оплата. Дякуємо, твоя олія вже пакується і скоро буде готова до відправки. Очікуйте ТТН найближчим часом. Як тільки ми перевіримо, що оплата пройшла, ми відразу вам сформуємо ТТН і на наступний день або в той же самий відправимо олійку. Що я вам хочу сказати? Торгова марка була створена для вас, за допомогою вас, тому що наші підписники побачили наше виробництво. У нас є в TikTok посилання, там плейлист є, який називається «Олія виробництва». Там 20 відео про те, як виробляється соняшникова олія, повністю весь інструктаж від А до Я по всім процесам виробництва соняшникової олії, пройшлись по заводові, все показали. Після того ви захотіли скуштувати нашу олію. Це наш перші екземпляри. Ми ніколи не виробляли перед цим на розлив от таких пляшках. Ми завжди продавали масловозами. Тому, що я хочу сказати, торгова марка Бірюша – це смак, який турбується про ваше здоров'я. Інше – це минуле. Як тільки ви спробуєте смак нашої олії, ви більше ніколи не захочете купувати олію в магазині. Обов'язково підписуйтесь. У нас дуже багато чого цікавого про олію.